Знімав відео про Тростянець і про те, що міський голова Юрій Бова підозрюється у розкраданні бюджетних коштів. Мова йшла про кошти, спрямовані на будівництво спортивного оздоровчого комплексу на вулиці Кеніга. За даними слідства, Бова, посадові особи громади і підрядники підозрюються у розкраданні коштів. Мова йшла про те, що завдяки цій схемі учасники змови змогли незаконно привласнити близько одного мільйона гривень. Вся докладна інформація є на нашому сайті «Правдивий погляд». Можете заходити, читати. Якщо ви дивитесь в Тіктоці, то можна зайти в профілі, в шапці профілю є посилання на сайт. Відео набрало майже п'ятдесят тисяч переглядів, але сьогодні про коментарі. Саме цікаве почалось в коментарях, де зіштовхнулися прихильники Бови і противники Бови. От один коментатор пише, незрозуміло, це жіночка чи чоловік. Хто ти такий? Тростянчани за Бову, а вас, мабуть, жаба давить. За що мене жаба давить? Що мільйон розікрали з бюджетних коштів. Ще один цікавий коментар. До речі, дуже популярний коментар. Приблизно те саме писали багато хто. Він хоч і краде, но щось робить, в Тростянці порядок. Тобто, ну, люди кажуть, що ми погоджуємося, що він краде, але що ж робить? Ще цікавий коментар. В Сумах губернатора поставили аж з Луганської області. Що це робиться? То хочуть і Бову замінити з тої ж області, бо їм це вигідно. Мені дуже подобається. А ще до кого у тебе правдивий погляд? <laughs> Ну, питання риторичне, звісно, відповідати ми нічого не будемо. Щось я вас у... <laughs> Щось я вас ні разу не бачила в Тростянці. Ну, звичайно, а що мені, щоб розповідати про Тростянець, треба бути в Тростянці? Чи треба з плакатом вийти, постояти там? Далі погрози почались. Говори, поки говориться. Це мені повинно бути страшно. <laughs> Людина відповіла: ти дозволяєш? Та дозволяє, дозволяє. Хто ж нам заборонить говорити? Завершує ІПСО. Все, ІПСО. Що ІПСО? Де тут ІПСО і в чому ІПСО? Шановні, заходьте на сайт «Правдивий погляд», читайте, там все докладно розписано. З посиланнями і з посиланнями на кримінальну справу. Це йде кримінальна справа, розслідування йде. І Бова дійсно є учасником цієї справи. Тому не треба сперечатись, не треба ображати.